Ти хочеш одружитися? Це цікаве питання, тому що молодий я б сказав ні.
Молодой я бы сказал нет.
Абсолютно ні. Я придумав би всі аргументи, що немає ніяких юридичних переваг, і жінка може зруйнувати тебе, і ти можеш втратити все своє майно і так далі.
Я придумал все аргументы, что нет ты можешь потерять и так далее.
Але коли я стаю старше, я, можливо, стаю трохи м'якшим.
Когда я, возможно, становлюсь старше,
І я думаю, що іноді потрібно приймати рішення, засноване виключно на любові, і мати віру в свою любов.
иногда нужно принимать решения на любви и иметь веру.
Досить сказати: мені все одно, що зробить уряд, тому що я дійсно вірю в нас, і я думаю, що ми впораємося.
Все равно, что делать, что я действительно я женюсь в будущем, возможно, да.
Я одружуся в майбутньому. Можливо, так. Я не проти шлюбу, як раніше. Я був проти нього, бо виріс у середовищі, де всі були розлучені.
Брак. Я был против, вырос среди я не понимал смысла.
І я не розумів сенсу цього. Але тепер я думаю, що якщо я зустріну правильну жінку, можливо, так.
Я думаю, что если я встречу правильную женщину, возможно, это хорошо.
Шлюб – це добре. Так? Переконай мене. Якщо це правильна людина, треба одружитися з потрібною людиною.
Убедила меня, правильный человек.
Я кажу це як людина, яка виросла з розлученими батьками, но вони розлучились після того, як я виросла.
Следует жениться на
Але це говорить про те, що, як ви сказали раніше, це впливає на вас одним із двох способів.
Вы сказали, на вас
Або ви хочете шлюбу, тому що ваші батьки розлучені, або ви не хочете шлюбу.
либо вы не Я отчаянно хотела брать уверенность, которую есть, как ты это делаешь, свою работу каждый день.
Я відчайдушно хотіла шлюбу. І я думаю, що зростання і впевненість, яку він дає, є щось в цьому. Люди запитують, як ти це робиш свою роботу щодня?
Может повлиять на ядро нашего дома.
Тому що ніхто не може вплинути на моє життя.
Показать, например, идеального
Воно настільки стабільне, ядро нашого будинку настільки стабільне, і виховувати дітей і показувати їм приклад ідеального інь і янь.
я не приму тебя либертарианца.
У цьому є щось божественне, щось духовне.
Я думаю, что через несколько
Тому я не прийму тебе, я думаю, що ти насправді лібертаріанець зараз.
лет
Я не прийму тебе як лібертаріанця, я думаю, ти не будеш ним через кілька років.
именно мужество говорит, ну если все хотят делать, согласны и хотите быть гомосексуалистами,
Якщо мені потрібно зробити прогноз, я думаю, що ти будеш схилятися до консерватизму.
ты начинаешь понимать, что
Тому що навіть тому, що ти говориш про напад на мужність, тому що спочатку ти говориш, ну якщо всі хочуть робити те, що вони хочуть, якщо ви всі згодні і хочете бути гомосексуалістами, це нормально.
я знаю, что я против каждого зла, которое принесла. И снова. Что они хотят. В браке сегодня мы уже говорим о Да, это очень скользкая дорожка.
Але тоді ти почнеш розуміти, що лібертаріанство живе і дозволяє жити.
Права. Живу и позволяет жить, была фантастическая, но она могла действительно работать без человеческих дорожек, ведущих к хаосу и это невозможно.
Я знаю, що я проти кожного зла, яке принесла гомосексуальність. І знову, це двоє людей, які погоджуються, які роблять те, що хочуть, це правда.
Трудно. Ты называться фанатиком за то, что говоришь, это моя линия, я не согласен с этим.
Але це зло – це зло, гріх – це гріх.
И тебя могут атаковать, но правда в том, что
І якщо вчора ми говорили про гомосексуальний шлюб, сьогодні ми говоримо про трансгендерів.
сексуальным отношениям.
Все вірно. І це те, що я завжди просуваю. Я б не сказала це 10 років тому. Я, ймовірно, була більш ліберальною, коли вперше увійшла в політику.
Продвигаю. 10 лет назад.
І про що це, якщо всі хочуть робити це самі собою, то що такого?
И о чем сами собой, то что такого?
А потім я зрозуміла, що ні. Є причина. Так, і ти абсолютно права.
Потом я поняла.
Причина, по якій я навів цей приклад, полягає в тому, що я зараз перебуваю в незаконному становищі, де люди, які ніяк не пов'язані з моїм життям, намагаються сказати, що вони були жертвами, коли вони не були.
Да, и ты абсолютно права. Причина, по которой я привел этот в том, что я сейчас нахожусь в незаконном положении. Те люди, которые никак не связаны с моей жизнью, пытаются сказать, что не были,
Коли всі погоджилися, і ти маєш рацію, я згоден з тобою. Я також думаю, що в усьому аргументі ЛГБТ цікаве, тому що я буду чесний і скажу, що я думаю, що є різниця між Г і Т.
я с тобой согласен. Во всем аргументе ЛГБТ интересно, потому что я буду честен и скажу, что я думаю, что есть разница.
Я думаю, що це різні речі. Звичайно, вони сильно відрізняються, проте ти маєш рацію, це сумно, що це така слизька доріжка, де не можна Просто сказати людям «живи і дозволяй жити», тому що це буде захоплено троянським конем, і вони впровадяться, що знищить наше життя кожної людини на планеті.
Это разные вещи, сильно отличаются, однако ты права. Это печально, что это такая скользкая
Вони спробують це зробити. Тому ви повинні зробити жорстку лінію. Ви повинні бути фанатиком. Ви ніколи не повинні давати дюйм, тому що якщо ви дасте дюйм, вони візьмуть 10 миль. Так, більше 10 миль.
Не имеет смысла, реальные боремся сегодня, потому что мы
Подивіться, де ми знаходимося. Нічого не має сенсу, але це справжні злодіяння, з якими ми боремося сьогодні.
на самом деле
Я думаю, що це тому, що ми не поставили твердих ліній у пісок і не сказали: ні, насправді є така річ, як правильно і неправильно.
вот что мне нравится, вот что я раньше был атеистом, а потом именно то, сказала о том, в браке, сказала, есть такая вещь, как все, о чем ты говоришь, это религиозно, ты абсолютно права.
Ось те, що мені подобається в цьому. І ось де вступає релігія. Тому що я раніше був атеїстом, а потім ти саме те, що ти тільки що сказала про те, що є щось божественне в шлюбі, і саме як ти сказала, є така річ, як гріх.
И станешь
Все, про що ти говориш, це релігійно. Ти абсолютно права, якщо ти прокинешся і станеш людиною, у якої є жорсткі параметри, яка каже, це правильно, це неправильно.
правильно, это Бог, кто еще решит, что правильно, и люди говорят, это все религии, созданные другими людьми.
Це дуже важко зробити без того, щоб потім повернутись і зрозуміти, що це повинно прийти від Бога.
Да, но почему же они противоречат так многим желаниям человека?
Хто ще вирішить, що правильно, а що неправильно.
Из грехов, которые люди хотят совершать, религия против.
І люди кажуть: о, це все релігії, створені людьми.
Если мы создавали религию, не была бы против собственных грехов, правда?
Чому ж вони суперечать так багатьом бажанням людини? Деякі з гріхів, які люди хочуть здійснювати, релігії проти них.
Поэтому это интересно, доказательство Бога отношениях.
Якби ми створили релігії, то релігія не була б проти наших власних бажань.
Настоящее зло и настоящее добро. Есть две стороны и два лагеря. Я действительно верю, что добро на действительно верю, что это есть много разных Я думаю, что
Правда в тому, це цікаво, що це майже доказ Бога в багатьох. Коли ти прокинешся і зрозумієш, що у світі є справжнє зло і справжнє добро, є дві сторони і два табори.
историю различных, я верю, что у нас гораздо больше общего, чем особенно в борьбе против зла.
Я справді вірю, що добро на стороні істини. І я справді вірю, що це походить від Бога.
Но да, это супер интересно, и ты права, необходимо.
Є багато різних шляхів до Бога. Я думаю, що є один Бог, є різні релігії.
Если их нет, то общество оказывается греха с таким количеством субъективных линий твоей
Я не сперечаюся про відмінності між релігіями, тому що я думаю, що у нас є набагато більше спільного, ніж відмінного, особливо в боротьбі проти зла.
абсолютное дерьмо.
Чим у нас є відмінностей, але так, це супер цікаво, і ти права. Жорсткі лінії абсолютно необхідні. І якщо їх немає, то суспільство опиняється в позиції гріха з такою кількістю суб'єктивних ліній і твоєї правди, моєї правди, його правди, і ти абсолютно права.